Одна із найвідоміших кав'ярень у Бахчисараї знаходилася біля самих воріт ханського палацу. Не випадково це була одна із центральних споруд кварталу. Кав'ярні часто належали до громадських будівель, принаймні частина із них утримувалися за кошти, передані містянами на благодійність. У цих закладах були свої порядки. Так, якщо у подорожнього не вистачало грошей на каву чи їжу, йому могли запропонувати підвішену каву. Її напередодні оплачував інший відвідувач, який добре розумів складнощі тогочасних мандрівок. У деяких кав'ярнях практикували і вільну оплату. Відвідувач самостійно визначав вартість замовленої їжі та напоїв, залишаючи оплату у спеціальній торбі чи скрині перед виходом із закладу. У такому разі господарі покладалися на чесність своїх гостей. Для кримських татар такі норми соціальної етики були і досі є важливим проявом культури благодійності.